Пробиває Недоля і чітко кладе м'яча в сітку. По центру пробив Артем, перехитрував Сотнійчук. Станіслав Сотнійчук. Але вже в атаці. Ох, який момент зараз і другий м'яч забивають футболісти Колос-2 Ковалівки національної збірної України. Тобто, ох, удар по воротах і м'яч у сітці. Спокійно, дуже спокійно зараз Роман Помазан. Знаєте, в дотик, майже не дивлячись, Сергій Шевчук відчуває свого партнера по команді. І от дуже здорово зараз розіграли. Небезпечно, і м'яч у воротах. Помилка голкіпера Данила Моїсеєва. І на Журавля отримав м'яч у відповідь. Непогана комбінація, удар, гол! Вадим Журавель і Олексій Бриженко розіграли зараз дуже, нагадаю, у футболці Помазана. А тим часом ще одна атака і м'яч по воротах. 7-1. Знову Вадим Журавель. Дубль Вадима у ворота своєї рідної команди. Цікаво, чи вдасться командам забити. І ось цей м'яч відбувається! Подивіться, який красунчик! Накидання в карний майданчик, виграє м'яч і красивий гол! Красивий гол. 78 номери. Рубльов з м'ячем. Простріл. Удар по воротах і м'яч в сітці. Богдан Рубльов забиває. Справжнім сузір'ям зіркових футболістів. Зараз ще один момент можна забивати і удар гол. Є гол. Все ж таки добився.
Сука, бля.
Волков комбінує з Крулем. Удар по воротах і м'яч у сітці. Швидкості зараз включили футболісти. Ох, який момент! Можна було забивати і показує на точку Максим Скрипник в цьому епізоді. Підхопив м'яч і, відчувши дотик голкіпера, впав. Отже, удар по воротах і м'яч у сітці. Богдан Рубльов зрівнює. Короче, незрозуміле рішення, для чого виконувати штрафний удар. А тим часом уже в атаці. Уже в атаці і показує рефері на Рубльов проти Слуцького.
Удар по воротам і м'яч у сітці. Цього разу Богдан Рубльов пробив низ. Судакова. Олександр Чорненький, Влад Ласько, Макар Твердохліб і Дмитро Іванов. Ось такі зараз падіння і ватажку на полі. Так, Дмитро Димнич пробиває і забиває Дмитро Димнич. Вітання 14-му номеру. Частенько притаманні футболістам на цій позиції. Зараз Колесник виходить віч-навіч і забиває. Спокійно реалізує вихід. Гірників. Удар по воротах. І м'яч у сітці. Ну, скажімо. Правим флангом Сергій Шевчук на Лящука. Лящук прострілює і м'яч у сітці. Класний по футбольному момент. 15 на позиції опорника. Діє. І от зараз можна забивати. Чого не пробити? Удар по воротах і м'яч у сітці. Олексій Бриженко. Пан Ігор, вболівальник Шахтаря, пише, що Ілля Судаков, саме цей футболіст. Ось зараз удар і м'яч у сітці. Можна пробити. Вдасться пробити чи ні? Ось удар по воротах і м'яч у сітці. М'яч у сітці.